준비하고 나 맡은 일 충성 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 Your kingdom come.
Мойсей, який очолював ізраїльтян, помер перед тим, як ізраїльтяни увійшли в Ханаан, і тому Бог призначив нового лідера. Його звали Іісус Навин.
Будь сильним і мужнім, не бійся. Я буду з тобою, як був з Мойсеєм, і як я обіцяв Мойсею, я дам тобі землю Ханаан.
Іісус Навин був сильним і мужнім, тому що Бог був із ним, як він і обіцяв. Іісус Навин обрав двох шпигунів, щоб розвідати Єрихон. Жінка з Єрихону на ім'я Рахав допомогла двом розвідникам, сховавши їх у своєму домі.
Небезпека! Дехто з ізраїльтян прийшов сюди цієї ночі, щоб розвідати землю.
Цар Єрихону розгнівався, коли почув, що в Єрихоні є ізраїльські шпигуни, і наказав своїм солдатам схопити їх і привести до нього. Але Рахав допомогла двом шпигунам утекти.
Оскільки я виявила тобі доброту, я прошу, щоб ти, коли повернешся для того, щоб завоювати Єрихон, пощадив моє життя та життя моєї родини та врятував нас від смерті.
Розвідники запевнили Рахав, що вони дотримуються своєї обіцянки, та благополучно втекли з Єрихону. Після сорока років блукань по пустелях ізраїльтяни нарешті опинилися перед річкою Йордан, яка протікала поблизу Божої обітованої землі Ханаан. Щоб увійти в Ханаан, ізраїльтяни повинні були перетнути річку Йордан. Але не було ні човнів, щоб перевести їх, ні мостів. Перетнути сильну течію річки здавалося неможливим. Господи, як ми туди дійдемо?
Справді, це неможливо, абсолютно неможливо.
Потім Бог промовив до Ісуса Навина.
Сьогодні я почну звеличувати тебе в очах усього Ізраїлю, щоб вони знали, що я з тобою, як був із Мойсеєм. Скажи священникам, які несуть ковчег заповіту, щоб вони стали в річці Йордан. Коли вони це зроблять, річка затихне.
Священники, які несли ковчег заповіту, ступили в річку. І як тільки вони це зробили, сталося щось чудове. Сильна течія річки затихла, і вода розступилася перед ізраїльтянами, і вони йшли по сухому місці.
А тепер будьте обережні. Не потрібно штовхати один одного, не поспішайте.
Алілуя! Слава Господу!
Не можу повірити, що я сам переживаю диво Червоного моря. Це неймовірно. Ізраїльтяни безпечно перетнули річку Йордан так само, як їхні предки перетнули Червоне море. Бог говорив з Ісусом Навином, який стояв перед Єрихоном.
Ти здобудеш Єрихон. Пройди маршем навколо міста один раз з усіма озброєними людьми. Робіть це протягом шести днів. Нехай священики несуть сурми з баранячих рогів, а всі інші повинні мовчати. Сьомого дня обійди місто сім разів, а священники хай сурмлять у сурми. Коли ви почуєте, як воно довго сурмлять у сурми, нехай усе військо закричить голосно, і тоді стіни міста впадуть.
Іісус Навин говорив ізраїльтянам.
Усі повинні мовчати, поки ми маршируємо містом. Кричіть голосно тільки в той день, коли я це скажу.
І так щодня протягом шість днів ізраїльтяни слухали Господа і один раз обходили місто.
Усім кричати! Господь віддав нам Єрихон! А!
Від їхніх криків стіни Єрихону почали тремтіти. Тріск, тріск, тріск! Стіни міста руйнувалися. Єрихон упав, і всі, хто перебував у стінах, загинули. Але, як і обіцяв, Бог урятував Рахав та її сім'ю, яка допомагала двом розвідникам. Іісус Навин та ізраїльтяни, які послухалися Божих слів, нарешті увійшли і жили в землі Ханаан.